Це міжнародний автомобільний пункт пропуску Городище, який розташований на українсько-білоруському кордоні. З початку карантинних обмежень, які вели через захворюваність на ковід дев'ятнадцять, він не функціонує. А нині тут прикордонники із силами територіальної оборони охороняють Рівненщину.
Ми знаходимося зараз майже на нулі. Далі проходять міновибухові загородження.
Протитанкові рови, міни, їжаки та інші споруди мають захистити кордон Рівненщини у разі наступу з території Білорусі, каже начальник дев'ятого прикордонного загону полковник Антон Квятковський. Крім того, у північній частині Рівненщини болотиста місцевість та густі ліси. Це також ускладнить проходження ворожих військ.
На даний момент обстановка на кордоні з Білоруссю спокійна, ми постійно відстежуємо її за допомогою безпілотних літальних апаратів, за допомогою розвідки. На даний момент скупчення будь-якого особового складу чи техніки, яка б загрожувала нашій державі, немає.
А це нульова відмітка кордону. Тут, зі слів військових, територія раніше була замінована частково. Нині ж міновибухові пристрої розміщені майже повсюди. Для того, щоб захистити кордон, дорогу, яку відремонтували минулого року та яка вела до цього пропускного пункту, зруйнували.
В наш час будь-які методи важливі для захисту нашої держави.
З початку широкомасштабного вторгнення провокацій зі сторони Білорусі тут не фіксували, запевнив Антон Квятковський. Також не виявляли диверсантів у поліських лісах Рівненщини.
Відкриваєш, ставиться заряд, закриваємо, зводимо, ставимо на предохранитель, на запобіжник, цілимося, знімаємо запобіжника і постріл.
А це зброя, якою в разі наступу наші військові готові боронити територію Рівненщини. До прикладу, це модернізований протитанковий гранатомет С П Г дев'ять «Спис», яким можна знищити броньовану техніку.
Ми маємо запасні позиції, основні позиції, переносимо з місця на місце. Відстрілялися з одної позиції, переходимо на іншу позицію, ну, щоб не засікли, щоб ворог не засік.
Також військові кожного дня відпрацьовують сценарій бою – наступ, захист чи відступ.
Наприклад, вчора відпрацьовували тимчасові мобільні блокпости. Постійно людей треба тримати в тонусі і навчатися. Кожен день використовувати для навчання.
Так військові відпрацьовують прикриття групи, яка відступає. Нині тут розпочинаються додаткові роботи для захисту кордону. Зокрема, по всій його протяжності, а це двісті вісімнадцять кілометрів з Рівненщиною, планують встановити паркан.
Там, де вже закінчені протитанкові рови і є можливість встановити паркан, ми його будемо встановлювати в першу чергу там.
Військові кажуть, що готові дати відсіч ворогу у разі його наступу, а ще з нетерпінням чекають на нашу перемогу.
Прикордонники завжди готові до будь-якого розвитку обстановки, але у нас немає таких даних, що хтось там поки збирається кудись на когось наступати. Всіма вогневими засобами і методами будемо зустрічати ворога.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.